Ми не такі, як багато хто, що Боже Слово фальшують. Але ми провіщаємо, як із щирості, як від Бога, перед Богом у Христі. Ви наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Виявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але Духом Бога живого, не на таблицях кам'яних, але на тілесних таблицях серця. Таку ж певність до Бога ми маємо через Христа. Не тому, що ми здібні помислити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога. І Він нас зробив був здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Але засліпилися їхні думки, бо те саме покривало аж до сьогодні лишалось не зняте в читанні старого заповіту, бо зникає воно Христом. Але аж до сьогодні, як читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало. Коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало здійметься. Господь же то Дух, а де Дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і зміняємось в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Сьогодні у багатьох християн лежить на серці покривало. Не приймаючи Божого Слова, прийняли незрозумілу Троїцю. Але ми відреклися тайного сорому, не ходячи в хитрості та не перекручуючи Божого Слова. Але з'явленням правди доручуємо себе кожному сумлінню людському перед Богом. Коли ж наша Євангелія і закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії, слави Христа, а Він – образ Божий. Амінь.